Проводимо тестування на N P K та родючість ґрунту самостійно. Дивіться, отримали ось такий комплект. Вже я знімав одне відео з міні-комплектом. Це розширений комплект з трьома аналізами та кислотністю ґрунту. Отже, що в нас тут? Три наборчики для тестування. Дистильована вода для того, щоб провести максимально точну перевірку. Ємність, де ми робимо екстракт ґрунту, для того, щоб взяти пробу. Відповідно, шприци та фільтри, щоб чітко взяти пробу і точно визначити. Також маємо смужку для вимірювання pH ґрунту. Відповідно, йде разом з цим така інструкція. Тут ми зможемо визначити, який в нас рівень азоту, фосфору, калію та шкала pH в нашому ґрунті. Це потрібно для того, щоб зрозуміти, чим підживлювати, чим не варто підживлювати, тому що часто, наприклад, нестача добрив, так само як їх надмірна кількість, може призводити до опіків рослинок та різних хвороб. Ось такий наборчик. Це перша частина відео. Будемо проводити тестування, візьмемо два городи, наш та сусідський, і відповідно протестуємо, як це все спрацює. Це буде в другій частині.